О, а це підсіло щось дуже гарне. Судачок. Подивіться на стаю окуня. О! Нарешті. Друзі, просто подивіться, яка велетенська краснопірочка. Всім салют, з вами Макс. На годиннику вже тринадцята тридцять, обід в самому-самому розпалі. Я прилетів на цей ставок. Погода просто кайфова, сонячна, вітру немає. Самий кайф для того, щоб половити окуня. Багато хто каже, що в обід окунь не клює і взагалі в обід будь-яка риба е, не така активна, як зазвичай. Тому ми зараз перевіримо. Сьогодні зі мною ультралайт. Мені здається, що літо дорівнює ультралайт. Просто я все літо проловив майже тільки на ультрі. Були в мене там пару рибалок щучих е, на воблери, але ультралайт і літо — це просто one love. Crazy Fish Optimus до шести грам із ростом два метра двадцять шість сантиметрів. Вкручую я сюди рігал свій дайвівський. Намотаний у мене тут нуль нуль шість джебрейд стоїть. І зараз розповім вам саме про те, що хотів сьогодні затестити і перевірити, як реагує окунь на більш товстий повідець флюрокарбоновий і як окунь реагує на скрутку. Коли почав ловити ультралайтом, помітив, що мілка щука десь двісті-чотириста грам також дуже полюбляє влітати на маленькі ці приманочки. На Лаврентія, на Джовастіка один і шість дюйма вона просто влітає, як скажена. Як правило, я юзаю нуль шістнадцять флюрокарбон під окуня, але звісно, що він не витримає зубів щуки і зразу ріжеться. О, а це підсіло щось дуже гарне. Судачок. Не судачок, а щучка, яка зрізала Лаврентія мені. Чи тут он стояло щось? Оце тобі і початок риболовлі. Бувають моменти, коли вдасться її зловити, це коли ти просікаєш її за верхню губу і вона кусає саму приманку, а зубами до флюра не доходить. В таких моментах ти якось можеш її витягнути і реалізувати. Ого! Зубата! <laughs> Ось хто! Ось хто мені надкушував, ось хто мені зрізав.
Щука. Да. А в мене флюрик там. Опа. Це тобі на. Красотка яка. Садила. Ти що? Ну, подача була така, я думав, що або судачок якийсь кайфовий. Це оказалась така щучка класна. Але нуль шістнадцять не спасе вас від її зубів. Тому я сьогодні взяв скрутку п'ятнадцять сантиметрів. Це сталь. По-моєму, діаметр в неї або нуль два, або нуль три. Мабуть, нуль три все-таки. І хардмоноповідець із діаметром нуль п'ятдесят. Мілка щука стопроцентово не перекусить такі повідці. Але цікаво подивитися на реакцію окуня, чи буде він клювати, чи не буде це його відлякувати, і чи є це панацея для того, щоб реалізувати і щуку, і наловити мілкого дрібного окуня. Зараз покажу вам, якого окуня я сьогодні зібрався ловити, і подивимося, що з цього вийде. Ай, зійшов. Не засікся. Не заїв, але, ну, стягнув. Зразу вимотую того, що стягують, не дають зробити проводку далі, тому що не цікавить уже вона їх. Після того, як стягнув приманочку. О! Та ну йо-майо! Знову яка подача. Знову стягнута приманка. Там щось таке стояв якийсь непоганий. Ого, розірвав як зараз. Отак його надіну. Зараз точно доберем. Сто процентів треба добрати. Не може же там так мілюзга якась гепать. Зразу моментально мінус <laughs> ще одна приманка. Ви що, на приколі? Ви мені так хочете весь карабас уничтожить чи що? Мені таке вже не нравиться. Ще риби не зловив, а приманки втрачаю. Такі клюваки якісь незрозумілі.
Так може відгризати хвости навіть краснопірка. Вона тут є величенька, і вона любитель влетіть тут на силікон. О! Нарешті. Ого! А що це таке бойке? Ого! А ось і вона. Друзі, ось хто. Ось хто. Виїдав. Всі силікончики об'їдав. Подивіться. Та, ну це настоящий гігант. А яка подача була? Ось хто об'їдав. <laughs> Якраз тільки про неї сповнив, і вона влупила. Клас. Вона всадила, як вона клюнула, це просто бомба. Клас. Я, мабуть, зрозумів, де вона там стоїть. І зараз спробуємо ще зловити таких красунь. Пока. <laughs> Яка швидка. О! А це вже... Це вже хто? Це вже наш клієнт. Це вже наш клієнт. Ось про що я казав, який клює окунь. І, мабуть, не знаю. Отакий екземпляр сто процентів буде боятися скрутки або товстого флюрокарбона. Зараз ще парочку таких стьобнем. І мені треба зрозуміти, стоять вони там на тій точці чи ні. І можна вже буде перев'язатися на струну або флюр чи хардмона і спробувати зловити їх там. Так, аварійна зона. Але сюди треба пробратися. Опа. Нова точка. Там вже обкидав. Клюваки є, але не реалізуються. Дуже дрібний окуньок. Хочу поставити німбла, тому що немає ніякої реакції на пасивну приманку. Може, якось зараз відгукнеться на щось активненьке. І фіолетовий німбл нам в цьому допоможе, я впевнений. Таку рівномірну проводочку хочу зробити. Із паузами.
О! Покльович був. Покльович був. І так зразу така моментальна реакція на зміну приманки. Це мені подобається. Дуже. А ну ще. Я тут десь в березі. Біля малька. Видно, він біля мальочка тусується. Ох ти! Йош! Оце влупив кабан. Оце влупив іклан. Подивіться, який красунчик. Оце вже для цієї водойми окунь вважається нормальний. Є іще більший, але це гарний окунь. Тільки що поміняв німбла, поставив і зразу, навіть я б сказав, більш на таке, на такі рівномірні проводки він взяв. Так, і я його зараз випущу ось сюди, під берег. Тепер я знаю, що тут є великий окунь, який вже я підібрав під нього приманку. Це виявився фіолетовий німбл. І зараз я ставлю скрутку, і ми дивимося, яка буде реакція, чи клюватиме, чи ні. Блін, щось так в ногу валило просто. І не побачив, що. Ну валило так знатно. А! Кайфово, коротше. Перев'язуємося. Зрізаю флюр. Тут і тут, він ще нам пригодиться. Тут в цій скрутці вже є вмонтована така безузловка. Так, пару виточків гепнули сюди. Во. І ставимо приманочку. Ляпс. І на скруточку закрутили. Цікаво, що з цього вийде. Мені здається, все-таки, що окунь буде лякатися цього куска металу і просто не брати. Реакції нуль на приманку. Зараз ще, поки стоїть скруточка, хочу поставити сюди вертушку невелику і подивитися, як буде на вертушці. Ось така маленька вертушечка у мене є на два грамчика. Зараз поставлю її.
Немає, на жаль, ніякої реакції окуня із металевим повідцем з скруткою. Перестраюсь далі на тоненький флюрокарбон. Моторне масло, німбл. І спробуємо ще зловити якогось кавуна. Мабуть, не бачу смисла ставити нуль п'ятдесят хардмона. Не думаю, що на нього також буде якась проявлятися активність, щось клюватиме. Зрозуміло, що в деяких випадках може й можна ставити такі повідці, коли там мега багато щуки у водоймі і окунь просто мега активний. Бо були такі е, випадки, що у мене влітав окунь на нуль шістдесят чотири флюрокарбон. Але, мабуть, все-таки не для літньої пори. А ось іще один без покльовки. Прямо в березі. Я скоро тут репнусь колись. На наноміноу один і шість. Такий малиш. Гуляй. Подивіться на стаю окуня, друзі. Подивіться на стаю окуня. Ви це бачили? Яка стая? Ого! Йо-майо! Із такими кавунами. Звідки вона вийшла? І їх там штук п'ятдесят було. Зараз будемо обратно пробувати. Гляньте, отакий кавун, і їх там, я не знаю, їх штук тридцять-п'ятдесят. Капець, я надіюсь, на камері було видно. Дуже сильно надіюсь, що там видно було. Гляньте, які кабани. Хана. Просто хана. І проводять, розумієте, просто проводять приманку аж до самого берега. Ну чому ти не клюнув там, чому ти не клюнув на викиді або на середині проводки? Ні, проводять до самого берега і тоді вже <laughs> думають, клювати йому чи не клювати. І таке я часто дуже помітив, що прям доводять прям під самий-самий берег. Деякі клюють, а деякі просто розвертаються і пливуть додому. Ось іще один взяв із дальнього закиду. Ну, такий теж більш-менш непоганий. Як правило, тут клюють менші. Влупив ось на такого німбла фіолетового. Мабуть, сьогодні на німбла найбільше клювак. А, відгризось. Попередній ще я йому одне щупальце, одну клешню.
Ну, такі спортяки, але вже більші. Тут, я ж кажу, повторюсь, як правило, клюють набагато-набагато менші екземпляри, прям такі, що просто одні очі від них остаються. Найбільше покльовок було сьогодні на німбла. Тому та можна поставити, ось, наприклад, ларву або, або давайте поставимось масло. Polaris у маслі. Правда, задовгий, але ми вже знаємо, що йому треба робити. Укорочуємо до такого розміру, щоб у нас ідеально залітав гачок. Я б не сказав би, що це ідеально, то треба ще трішки. Так. А, це вже похоже на ідеальну приманку. Те, що повідкусували, забираємо з собою і дома викидаємо. І ще один спортяк. Ось. Про таких спортяків я і казав, що більшість окуня тут отакий. Спокусився на <laughs> поляріка. Він сам як полярік. Укороченого. Додому. Але хотілося б щось побільше. Набагато більше. Такі, як оця зграя, що виходила. Блін, вона в мене не виходить з голови тепер. Вийшла на берег, а не виходить з мене з голови. Бандюгани такі. О, знову подача. І знову подача. Далеко не розходьтесь, бо я посилаю поляріка обратно. Зараз повинна знову бути подача. Тому що вони там стоять. Ось! Во! Ось про що я! Ось про що я! Ось про таких я кабанів кажу. О! Ось про таких я кабанів кажу, друзі. Про таких. Во! Оце вже на щось схоже. Оце вже на щось схоже. Оце, видно, та зграя стоїть там. Та, просто. Дивіться, який кайфовий. Оце вже кайфово тянуть отаких екземплярчиків. Та, головне знайти. От вони сюди вийшли і змоталися туди. Кайф. Щось Polaris під кінець риболовлі почав роздавати, що можна навіть і остатися і половити ще. Для цієї водойми, для цього ставка це дійсно гарні екземплярчики.
І ще один. Ого! Поставив масло і пішла жара. <laughs> Капець, ну. Це маленький. Це маленький. Ну там, де маленький, там є і той, що ми тільки що витягли перед цим. Да, здається, я знайшов їхню точку. Підсів іще один. Спортяк. Ось оце вже пішла роздача. На годиннику шістнадцята сорок одна. І ось вона роздача. І ще один. Ну, ось така роздача вечірня вже. Я б навіть сказав, передвечірня роздача. Масло рішає. Чи це колір рішає, чи це рішає пора. Не знаю навіть. Друзі, вже навіть не включаю камеру, бо <laughs> дуже багато окуня просто. Думаю, вже включу на тому моменті, коли зловлю гарного екземпляра, бо просто, ну, їх клюють, вони не перестають клювати, їх сотні, їх там тисячі, я не знаю. Вони просто з кожного закиду бем, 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 є, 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 подача, покльовка. Невозможно, коротше. Дуже багато їх. У мене сьогодні просто тут там якісь виходи, тут краснопірка клює, тут окуня, тут мільйон окуня вийшло і кудись зграя якась. Не рибалка, а рай для рибака сьогодні. Тому в деяких моментах треба не лінитися і виходить ловить навіть в таку жару, казалось би. Що можна тут розплавитися на березі. Да, звичайно можна, але можна і побачити класні види, класні виходи і класні клюваки. Сонце потрішку окупірувало мою територію, тіньок пропав і спека просто нереальна. Зараз п'ята година дня, сонце пече просто капець і пече мені прямо-прямо в лице. Тому я потихеньку підматуюсь і підіб'ємо такі невеличкі підсумки.
Дві приманки сьогодні були класні, це Nimble фіолетовий і Polaris в моторному машинному маслі. Під нього просто в кінець роздача така, кайфанув дуже сильно, дуже класно. Не знаю, може це пора дня, а може це та стая якось туди перепливла і почала клювати.
На рахунок скрутки, як ви бачите, що клювань ніяких не було, хоча там нормальні покльовки були на флюрокарбон нуль шістнадцять, там теж, як ви бачите, роздача. Не знаю, може ця тема буде більше актуальна осінню, так що тоді і провіримо. Друзі, хотів би вам подякувати по класіки, що додивляєтесь мої відоси до кінця. Мені просто дуже приємно, коли я дивлюсь статистику і бачу, що деякі з вас це роблять, додивляються до самого-самого кінця. Дякую і гарних вам рибалок. До зустрічі!